Дипломат, телеведучий Дмитро Чекалкин з нами сьогодні. Вітаємо вас. Слава Україні!
Слава героям, слава!
Buongiorno, це, в принципі,
Buongiorno. Oggi questa sera tutte le strade non portano a Roma, come sempre, però conducono a questa piazza. Сьогодні всі дороги ведуть не до Риму, а ведуть на телеканал «Прямий»,
прямий.
І до України, в принципі.
де найкращі ведучі найкращого телеканалу.
О, дякую.
Спасибі.
Ми вже, мені здається, вже дістали вже 2 мільйони 100 тисяч підписників, да?
На Ютубі?
На Ютубі.
Більше.
Так.
Зараз Христина скаже точно. А я вас одразу запитаю, це що у вас, і ви не з пустими руками сьогодні?
Я слідкую. А, це так, не з порожніми руками.
2 100, да.
Ну, бачите, не з порожніми руками, да, це третій вже випуск мого проєкту «Людський фактор».
Не з порожнього, бачите?
Я мав нагоду презентувати в Рівному, в Луцьку. Завтра відправляється велика частина цього накладу як гуманітарна допомога нашим співвітчизникам в звільненому Херсоні. Ми вже відправляли в Харківську область теж наші книжки. Я зайвий раз підкреслюю, наскільки ми залежні від деяких особистостей, тому що цей божевільний кремлівський гоблін тримає сьогодні в заручниках мільярди людей на цій планеті, тому не можна нехтувати нашими співвітчизниками. Коли починав цей проект, перша частина була російською мовою, тепер вже друга і третя українською. Там був такий епіграф, що плохой или хорошей рождается птица, ей все равно суждено летать. С человеком так не случится, человеком мало родиться, человеком еще нужно стать. От
Це для росіян, власне, їм треба вивчити на пам'ять це так.
Я просто роблю влаштовую такі челенджі, коли у нас книги з'являються в ефірі, відкривати першу сторінку і читати перше речення, яке мені впало в очі.
Давай.
От, будь ласка, не продавай свого серця за золото та коштовності. Знай, що найбільший діамант – це сонце. На щастя, воно сяє для всіх. А коли прийде час і ти полюбиш, то кохай цю людину всім серцем.
Як актуально зараз. Дякую, пане Дмитре. Значить, згадали ми вже про божевільних і про те, чому треба навчитися росіянам гуманізму виховувати в собі і стати людиною.
Та.
Ну, поки що у них це мало вдається. Давайте поговоримо про їхнього лідера, про президента, який вчора заявив про те, що війна затягнеться. Ну, вони називаються іншим словом, спеціальна військова операція, тим не менше, що вона затягнеться. Про що це свідчить цей меседж? Вони хочуть залякати українців, в них не виходить ніяк залякати, не обстрілюючи нашу інфраструктуру, ні іншими всякими методами. І тут зараз будуть впливати так морально давити, що це надовго, щоб українці просідали, щоб вони, я не знаю, виїжджали за кордон, щоб в них був панічний настрій, погано. Чи це направлено на внутрішню аудиторію, що от готуйтеся, затягуємо ще більше пояси, хоча куди там вже затягувати, туалетів і так немає в будинку, ну куди ще, що ще гірше в них може статися, я просто не можу уявити. Вони і так живуть в жахливих умовах. На що це орієнтоване, отакий спіч його?
Ну, всі абсолютно звернули увагу, да, на цю зміну цієї парадигми, перепрошили там росіянам цю матрицю, казали, що там за 3 дні візьмемо Київ. Ну, хоча Маргарита Симонян позавчора чи 3 дні тому заявила, що ми таки брали Київ. <laughs> Якісь, да, якісь в неї марення якісь були, да, що вони вже були, вона каже, ми ж були в Гостомелі, то все, це практично Гостомель, вона думала, що це вже центр Києва, якийсь київський.
А, взяли вони Київ, да? Ну, перед смертю, знаєте, в людей, які є марення, оце таки, напевно, в них вже.
Абсолютно, да. І так от це дійсно в першу чергу направлено на внутрішню аудиторію для того, щоб люди заспокоїлись в сьогоднішньому стані занепокоєння, тому що панівна сьогодні емоція в росіян – це занепокоєння через те, що ось так не справдилися їхні надії на швидке закінчення цієї спеціальної операції. Тому Путін каже, що це такий тривалий процес, готуйтеся до затяжних боїв, і він виправдав вже тепер цей перебіг цієї операції тим, що, дивіться, ми ж вже Азовське море тепер внутрішнє наше море, це ж раніше лише там у нас було узбережжя, а тепер Азовське море – це повністю наше море. Тобто раніше вони казали, що вони тут нас звільняють від укрофашистів, нацистів, від сатаністів, а тепер виявляється, що вони повернулися до своєї там споконвічної практики захоплення нових земель, звільнення так званих 9 областей руського міра. Насправді це все було очікувано, і я якраз під час презентації цієї книжки в Рівному згадував останній мій візит до цього міста, це було 3 роки тому, напередодні другого туру виборів, і такий був цікавий момент, обурювали події того часу, що я іноді там, ну, дозволяв собі досить різкі такі вислови, і були представники на цих моїх зустрічах, представники цього Анатолія Шарія, вони знімали, намагалися мене там спровокувати на якісь там <clears throat> випади такі рішучі, і потім Анатолій Шарій навіть зробив ролик, Чекалкин там в Рівному, в Вінниці, в Луцьку, каже, десь якийсь божевільний розповідає нам, що Путін нападе, <laughs> що якийсь роздмухує тут якусь параною, каже про якийсь апокаліпсис.
Угу. Паніку. Угу.
А я тоді казав, що дивіться, кожне українське місто може повторити долю сирійського Алеппо. Причому, якщо Алеппо було там в 3000 кілометрів від Москви, то від Широкіно, окупованого росіянами, до Маріуполя 10 кілометрів, від кордону з Росією від Харкова 30 кілометрів, Северодонецьк на кордоні. Тобто <clears throat> попереджав, що, на жаль, ця агресія в тому чи іншому вигляді неминуча, і треба до неї готуватися.
Бачите,
Найвідоміший там вислів часів древньої римської військової культури «Si vis pacem para bellum» – хочеш миру, готуйся до війни.
до війни. Якщо ми вже беремо до уваги азійський континент, то намагаємось, ми ж отримали повідомлення про встановлення граничної ціни на нафту $60, та й загалом, окрім країн арабського світу, які теоретично мали б зараз активніше видобувати нафту для того, аби тиснути на Російську Федерацію, занижувати ціну.
Чи є ще якісь позиції, залишаються якісь позиції в Російської Федерації саме на цьому континенті? Чи все ж таки вже багато очей і рук є, які прагнуть її роздерти і так далі, пошматувати?
Ну, треба віддати належне, російська дипломатія на арабському світі завжди дуже потужні мала позиції. Я свого часу, як військовий перекладач, <laughs> мав можливість переконатися, наскільки був цей вплив, в тому числі і ідеологічний. Ми продавали зброю практично всі 22 країни арабського світу свого часу. Наші представники військові, консультанти, радники були практично в усіх країнах, чи кількість, ну, навіть по кількості наших перекладачів, моїх колег, які готували в ті роки, це по 50-60 чоловік на рік, готували військових перекладачів для того, щоб просувати не лише військову техніку радянську, а й радянську ідеологію, направляли літаками цю пропагандистську літературу і приймали в себе сотні тисяч арабських студентів, яких накачували цією ненавистю до американського імперіалізму і там арабського сіонізму. Я пам'ятаю, як мене свого часу ну, певним чином вилікували від цих антиізраїльських там ксенофобських якихось настроїв <laughs> представники саме еліти країн Арабської затоки. Це був перший прецедент, коли приїхала до Радянського Союзу група кувейтських офіцерів. Їх там, ну, через таку особливу повагу і пієтет називали кувейтянами. От прилетіли кувейтяни, як інопланетяні, там тут кувейтяни. Ну, дійсно, вони всі такі в яскравих таких <clears throat> строях, з еполетами, випускники там Вестпойнту, Гарварду, Оксфорду. І тут їх приймає квітуча в лапках Туркменія, де страшні умови цього військового центру. Вони прилетіли в країну, де начебто переміг вже соціалізм, країна оплот мира і стабільності, космічна держава, а тут жодної заасфальтованої дороги немає, жахливі ці хати порушені по боках доріг. І вони здивовані, куди вони прилетіли. Ну і ми, тим не менш, намагалися їх, навіть цих прозахідних кувейтців, накачувати своєю пропагандою всім іноземцям, які прилітали на навчання до Радянського Союзу, читали такий курс Радянського Союзу. Ну і така відповідальна ланка, перша в історії група оцих шейхів Кувейту, і мені доручають читати їм курс Радянського Союзу. І я згадую першу лекцію, там вийшов такий побитий молью, такий спившийся полковник, у которого конспект этого Радянського Союзу, курс Радянський Союз починається з одних перших сторінок этого краткого курсу ВКПБ ще сталінського. І він повертається так до аудиторії. І так, товариші, в октябре 17-го года <clears throat> Прикрывая жупела монарха синдикализма, левые эсеры ползли к власти. Я так здивовано кажу: товариш полковник, що так от і переводить вот это? Я думаю, ну, перекладач з Москви тільки прилетів, щось, може, не знаю, останні якісь віяння. Кажу: ні, ні, подожди, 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 сейчас. Знов повертається до цього конспекту. В октябре 17 года, прикрывая жупела монарха синдикализма, левые эсеры тихой сапой ползли к власти. Вот теперь переводи, тихой сапой, вот ключовий момент. Тобто настільки мене вразила ця підготовка тодішнього полковника, але насправді цей апарат пропагандистський радянський був дуже потужний, і я впродовж років пересвідчувався, наскільки оці зерна, які ми там свого часу посадили в головах представників багатьох там еліти багатьох арабських країн, вони проросли. І навіть там десь 2 роки тому, пам'ятаю, в холі п'ятизіркового готелю в Шарм-ель-Шейху єгиптянин, який вже там 40 років живе в Лондоні, в нього всі діти там успішні бізнесмени, в нього саме успішний бізнес. І він зі мною сперечається і розповідає мені ці байки про страшних капіталістів, які заполонили, там, угнітають арабський світ.
Так.
Ми пожинаємо плоди цієї совєтської пропаганди до сих пір, це беззаперечно.
Ага. Цікаво, цікаво. Єдине, хотів зачепити цю тему, знаєте, про те, що вже там готують десь на Росії якийсь там безпечний відхід Путіну, з'являлася інформація про Аргентину, Венесуелу і тому подібні речі.
Венесуела, да.
З одного боку, воно якось ніби і смішно звучить. А з іншого боку, я просто скажу словами, історія вже має приклади, або ж навіть чутки ті чи інші, пов'язані ще з одним диктатором. Будь ласка.
Ну так, дійсно, вчора багато телеграм-каналів на цю тему коментували, і все ж таки загальна думка була, що з урахуванням того багажу злочинів і викликів для безпеки всього людства, які вже на совісті Путіна, йому ніхто ніяких гарантій безпеки давати не буде і ніякого для нього безпечного місця для того, щоб дожити останні роки свого життя, в нього не буде.
Угу.
Тому і дуже промовиста навіть ця постановка питання, що ніхто не обговорює ніякі безпеки, ніяких гарантій безпеки самому Путіну. Йдеться про, можливо, там гарантії того, що країни, які опиняться в розвалах Російської Федерації, вони будуть отримувати якісь там преференції, можливість цивілізованим способом позбутися ядерної зброї, тому що, нагадаю, що сьогодні 8 грудня, рівно 31 рік тому, 8 грудня була підписана угода в Біловіжській пущі про те, що цивілізовано розійшлися республіки колишнього Радянського Союзу, в першу чергу Україна, Білорусь та Російська Федерація. І сьогодні це, в принципі, абсолютно очевидно, що ця країна приречена на розпад, хоча вони предрікали Україні там роками <laughs> розпад, але насправді внутрішні протиріччя в самій Росії набагато сильніше, ну, на декілька порядків сильніше, ніж в нас, там етнічні, регіональні, національні, економічні. Тому наше завдання пришвидшити цей процес, да, Картагена esse delendum, як казали свого часу древні римляни, да, як Карфаген має бути зруйнований, так і Російська Федерація, ця імперія зла, має закінчити своє існування.
Ну і всі ми знаємо, чим закінчували імперії, як і закінчилась їхня історія.
Я всі свої програми починаю якимось висловом, цитатою Еклезіаста, царя Соломона, але цар Соломон – це не лише автор таких відомих біблійних творів, як Еклезіаст і приповістки Соломонові, але й найвідомішого поетичного твору, пісенного твору тієї епохи – це Шір га-Ширім, пісня над піснями.
Угу.
І його цитати теж стали численними афоризмами. В нас, на жаль, в радянські часи там було спотворено сприйняття багатьох цитат. Ми навіть сприймали там якусь фразу «хто не работає, хто не працює, той не їсть», як там один з принципів морального кодексу будівника комунізму. Це насправді з Євангелія, да? Чи не рий яму іншому, сам в неї потрапиш, да? Чи око за око, зуб за зуб. Тобто є багато висловів, які традиційно сприймаються як якісь там лозунги радянського часу, як там один за всіх, всі за одного. Насправді це ніякого відношення в оригіналі не мало ні для мушкетерів, ні для радянської там принципів Дюма.
І до Дюма, зокрема, да.
Це один з, знову ж таки, євангельських біблійних принципів. Тому і якраз і в пісню над піснями я хотів подякувати тим, хто сьогодні продовжує таку чудову традицію, яка починається ще з античних часів, тому що насправді івритом пісня і вірш – це одне й те ж саме слово в оригіналі, да? Шір, шір гаширім. І, як відомо, вірші – це кращі слова в кращій послідовності, це вища форма існування людської мови. Тому всіх закликаю до поезії, тому що мета будь-якої творчої особистості – це відвоювати в прози життя плацдарм для поезії. Чим ми з вами займаємося.
Як гарно сказано на завершення.
Я просто хотів підмітити, значить, дивіться, от, зокрема, коли Дмитро Чекалкин в нашому ефірі, в ефірі наших колег, дивіться ці ефіри. Тому що коли людина наповнена і з точки зору досвіду, і з точки зору того, чим цікавиться, і читає як мінімум, про що говорить, ну це завжди цікаво, і це якби от просто захоплення, тому що я не встиг навіть помітити, як у нас година спливла.
Дякую, друзі.
Дуже, дуже швидко.
Приходьте, Дмитре, приходьте до нас, тому що люди, які нас дивляться, я думаю, цікаво завжди подивитися.
Дякую. Мені дуже приємно ваше товариство, тобто залюбки завжди.
Дуже цікаво.
Приходьте.
І це величезне навзаєм. Ми вас завжди раді бачити і будемо щиро вас чекати. Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий, був гостем нашої студії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Навзаєм, бережіть себе.
Там.
Дякуємо.